Ми тримаємо в руках документи, які десятиліттями ховали в спецархівах. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, за три місяці до смерті Сталіна, Вольф Мессінг викликали в Кремль о третій годині ночі. Його везли окремою машиною без номерів. Охорона отримала наказ стріляти на ураження, якщо хтось спробує зупинити автомобіль. У кабінеті сиділо семеро людей. Їхні імена досі під грифом «таємно», але ми знаємо. Серед них був Берія. Мессінг говорив сорок сім хвилин. Стенограми того допиту знищили, але залишився протокол, складений особисто начальником особливого відділу. У ньому шість речень. Шосте речення вирізане лезом. Ми відновили текст за відбитком на наступній сторінці. Те, що сказав Мессінг тієї ночі, змусило найжорстокіших людей імперії вийти з кабінету блідими. Троє з них невдовзі померли за незрозумілих обставин. Один застрелився через тиждень. Те пророцтво зберігали як державну таємницю вищого рівня. Тепер ми знаємо чому. Бо все має початися незабаром. Мессінг сидів на дерев'яному стільці посеред кабінету. Світло лампи било просто в обличчя. Берія ходив по колу і курив папіросу за папіросою. Хтось записував кожне слово. Мессінг говорив повільно, чітко, без емоцій. Я бачу велику пожежу. Вогонь іде з південного сходу. Це не війна в звичайному розумінні. Це внутрішнє вигоряння. Імперія почне розпадатися з окраїн, але справжній вогонь спалахне в серці. Москва стоятиме в диму. Кремлівські вежі тріщатимуть від жару. Я бачу час. Це станеться через багато десятиліть після моєї смерті. Коли настане двадцять шостий рік нового тисячоліття, коли перший місяць завершиться, тоді почнуться останні приготування. Рахунок піде на місяці. Спочатку згорить довіра, потім авторитет, потім страх. Останнім згорить сам трон. Той, хто сидітиме на ньому, намагатиметься втекти, але всі дороги будуть перекриті. Не військами ворога, власним народом. Берія зупинився. Хто цей правитель? Мессінг мовчав десять секунд. Протокол фіксує цю паузу окремим рядком. Його ім'я починається на ту саму літеру, що й ім'я того, хто зараз править. Але це не він. Це той, хто прийде після великого часу спокою. Спокій триватиме сімдесят років. Люди забудуть про страх, вони розслабляться. А потім прийде той, хто поверне страх. Він відновить стару систему. Він забере свободу, яку люди встигли відчути. Він розпалить війни на кордонах. Він скаже, що повертає велич. Насправді він готуватиме вогонь. Великий вогонь, який спалить все. Я бачу його обличчя. Воно схоже на обличчя того, хто правив до Великої війни. Та сама жорстокість в очах, та сама впевненість у власній правоті, та сама сліпота. Він править у той час, коли я говорю це передбачення вашим нащадкам. Січень двадцять шостого року. Саме зараз його влада найміцніша. Але саме зараз закладається його падіння. У протоколі записано. Об'єкт допиту впав у транс. Дихання сповільнилося до шести вдихів на хвилину.
Зіниці розширилися. Температура тіла впала до тридцяти п'яти градусів. Лікар, присутній у кабінеті, намагався перервати сеанс. Берія наказав продовжувати. Мессінг говорив далі, але вже іншим голосом. Нижчим. Старшим. Ніби говорив не він, а хтось через нього. Війна вже йде на Заході. Вони казали, що це особлива операція. Вони казали, що це триватиме три дні. Минуло вже майже два роки. На момент, коли це почують. Кров ллється ріками. Матері ховають синів у мерзлій землі. Батьки питають, за що. Їм не відповідають. Спочатку народ вірив. Телевізор казав їм, у що вірити. Газети писали, що думати. Страх змушував мовчати тих, хто розумів правду. Але правда просочується крізь щілини. Спочатку шепотом на кухнях. Потім голосніше. Незабаром закричать на площах. Тоді прийде вогонь. Один із присутніх запитав, коли саме. Протокол не вказує, хто говорив, але за почерком припускають, що це був маршал Жуков. Мессінг відповів без вагання. Слухайте уважно, бо говорю про ваше майбутнє. Зараз січень двадцять шостого року. Нового тисячоліття. Від цього моменту відлічуйте. Протягом наступних місяців з'являться перші тріщини. До кінця весни економіка почне хитатися серйозно. Влітку почнуться перші великі протести. Восени настане криза. А коли прийде зима? Наступного року зима двадцять сьомого. Тоді спалахне вогонь. Конкретна ніч у грудні, після двадцятого числа. До Нового року залишаться дні, коли на троні сидітиме той, чиє ім'я означає мир, але хто приніс війну. Коли він править довше, ніж йому відведено. Коли він переступив через закон і залишився при владі силою. Коли велика війна на Заході, яка мала тривати дні, затягнулася на роки й роки. Коли економіка почне тріщати по швах. Коли люди збіднюють, а можновладці багатіють. Коли несправедливість стане очевидною навіть сліпим. Коли помре остання надія на зміни мирним шляхом. Ось тоді спалахне вогонь. Я бачу конкретну ніч. Зимова ніч двадцять сьомого року. Небо чисте, мороз тріскучий. Люди сплять у своїх будинках. О другій годині ночі перше полум'я. О третій охоплено. Вже десять міст. О четвертій пожежа неконтрольована. О п'ятій намагаються зупинити. Військами. Не вдається. О шостій Кремль у димі. О сьомій ранку того, хто правив, уже немає в палаці. Берія запитав, що стане з країною. Мессінг відповів, країна розпадеться. Не відразу. Спочатку відпадуть окраїни. Кавказ підніметься першим. Там пам'ятають про свободу. Там не забули геноцид. Татари вимагатимуть незалежності. Башкири підуть слідом. Якути відрубають Транссибірську магістраль. Далекий Схід оголосить про автономію. Говоритимуть про федерацію, але це буде розпад. Центр спробує утримати силою. Застосують війська. Кров лятиметься на вулицях Казані, Уфи, Владивостока. Але вже пізно. Коли вогонь з'їв довіру, сила не допомагає. Солдати відмовлятимуться стріляти у власний народ. Генерали переходитимуть на бік республік. Флот піднімає бунт. Я бачу адмірала, який відмовляється виконувати наказ про обстріл порту. Я бачу полковника, який відкриває в'язниці і випускає політичних.
Я бачу губернатора Сибіру, який оголошує незалежність у прямому ефірі. Його намагаються зупинити, але охорона переходить на його бік. Протокол фіксує, що Берія вийшов із кабінету. Повернувся через три хвилини. Обличчя сіре. Запитав, скільки це триватиме? Мессінг відповів: активна фаза тридцять шість годин. Від першого полум'я до падіння останнього бастіону. Але підготовка йде вже зараз. У січні двадцять шостого року іскри вже тліють. Перші видимі ознаки з'являться. Навесні того самого року люди почнуть говорити відкрито. Протести на вулицях. Спочатку маленькі, розганяють дубинками, розганяють сотні. Але з кожним разом людей більше. З кожним разом вони сміливіші. Влада застосовує жорсткість. Це її помилка. Жорстокість породжує ненависть. Ненависть породжує рішучість. Рішучість породжує революцію. Я бачу площу в майбутньому. Мільйон людей. Вони стоять. Мовчки. Просто стоять. Військо оточує площу. Наказ розстрілювати. Солдати не стріляють, опускають зброю, йдуть до людей, обіймаються з ними, плачуть. Ось цей момент я бачу дуже чітко. Це початок кінця. Маршал Жуков запитав, чи можна це зупинити. Мессінг мовчав. У протоколі записано. Мовчання тридцять секунд. Потім відповів. Зупинити можна було п'ятдесят років тому, тридцять років тому, двадцять років тому. Навіть зараз, у січні двадцять шостого, ще є останній шанс. Якби обрали інший шлях, якби пішли до народу, а не проти народу, якби припинили війну, якби дали свободу, якби почали справжні зміни. Але не зроблять, я бачу їхнє майбутнє. Вони посилять репресії замість послаблення, продовжать війну замість миру, затиснуть гвинти замість свободи. Тому механізм запуститься остаточно, колесо закрутиться. Зупинити буде неможливо, можна тільки пом'якшити удар. Якщо той, хто буде правити в час вогню, піде сам, якщо не чинитиме опору. Якщо дасть народу те, чого він хоче, тоді крові буде менше, вогонь швидше згасне. Країна, можливо, збережеться в якійсь формі, але якщо він спробує втриматися силою, якщо накаже стріляти, якщо використає всю міць репресивної машини, тоді вогонь перетвориться на пекло, тоді кров затопить вулиці, тоді країна розпадеться остаточно. І виникне багато маленьких країн на руїнах Великої імперії. Берія повернувся в кабінет, запитав про себе особисто, чи переживе він цей вогонь. Мессінг подивився на нього. У протоколі записано. Об'єкт дивився на товариша Берію, десять секунд не моргаючи. Потім сказав: ви не доживете до вогню, ви впадете. Раніше. Вас страчать власні, вас звинуватять у злочинах, ви просити будете пощади. Не отримаєте. Помрете в підвалі, куля в потилицю. Ваше ім'я проклинатимуть. Десятиліття. Ваші справи використовуватимуть як приклад абсолютного зла. Але, знайте, ті, хто вас страчують, нічим не кращі. Вони просто переможці. А переможці пишуть історію. Берія вдарив Мессінга по обличчю. Охорона схопила його. Потягли до дверей. Берія зупинив. Наказав продовжувати. Мессінг витер кров з губи. Говорив далі.
Я бачу конкретні знаки, що йдуть до вогню. Перший знак побачите навесні двадцять шостого року. Великий протест у одному з міст. Його придушать жорстоко. Але це запалить іскру в серцях мільйонів. Другий знак влітку того самого року. Економічна криза поглибиться. Валюта почне падати швидше. Ціни зростатимуть щотижня. Люди відчують це на собі. Третій знак восени двадцять шостого. Війна на Заході піде зовсім не так. Великі втрати. Території втрачено. Народ побачить правду. Телевізор уже не зможе приховати масштаб катастрофи. Четвертий знак наприкінці двадцять шостого року. Великий міст упаде. Скажуть, що аварія. Насправді саботаж зсередини. Система гниє. П'ятий знак на початку двадцять сьомого року. Літак з важливою людиною впаде. Він знав забагато. Хотів говорити. Не дали. Шостий знак навесні двадцять сьомого. Великий протест у столиці. Мільйони людей. Розженуть жорстоко. Заарештують тисячі. Але це вже не зупинить процес. Сьомий знак влітку двадцять сьомого. Страйки на заводах. Робітники вимагають зарплату, мир, свободу. Восьмий знак восени двадцять сьомого. У Кремлі вбивство. Один із найближчих. Офіційно серцевий напад. Насправді отруєння. Війна еліт. Дев'ятий знак у листопаді двадцять сьомого. Економіка впаде. Остаточно. Банки закриються. Люди втратять заощадження. Паніка. Десятий знак у грудні двадцять сьомого. Війна програна. Відступ на всіх фронтах. Армія деморалізована. І тоді, після всіх цих знаків, після двадцятого грудня двадцять сьомого року, настане та ніч. Ніч великого вогню. Жуков запитав, а що після вогню, коли все згорить? Що залишиться? Мессінг сказав, залишиться попіл. На попелищі виростуть нові держави. Маленькі, слабкі, сусіди. Намагатимуться відірвати шматки. Китай візьме Далекий Схід. Туреччина вплине на Кавказ. Японія повернеться на Курили. Європа отримає західні регіони. Америка розміститься в Сибіру під виглядом миротворців. Ядерну зброю розділять міжнародні сили. Золотий запас вивезуть. Прийде час хаосу. Голод, хвороби, бандитизм, локальні війни між новоствореними державами, мільйони біженців, табори на кордонах. Світ не готовий до такої кількості біженців. Їх розстрілюватимуть на кордонах, топитимуть у морях, гнатимуть назад. Помруть мільйони. Не від вогню, від того, що після вогню. Я бачу матерів із дітьми на снігу, мертвих від холоду. Я бачу старих, які вішаються в порожніх квартирах. Я бачу молодих, які воюють за шматок хліба. Темні часи, найтемніші за останні сто років. Це триватиме роками, від двадцять сьомого до тридцятих років нового століття. Повільно ситуація стабілізується, нові держави зміцняться, кордони усталяться, життя повернеться. Хтось із присутніх закричав: брехня, залякування. Мессінг спокійно відповів: я не залякую. Я бачу. Моє бачення не залежить від мого бажання. Я бачу те, що буде, не те, що я хочу, щоб було. Якби я міг обрати, я б не бачив нічого з цього. Але я не обираю, мені дано бачити. І я бачу вогонь, великий вогонь. Він уже йде, повільно, невідворотно. З кожним днем ближче. Зараз січень двадцять шостого року.
Вогонь прийде через майже два роки, у грудні двадцять сьомого. Ви відчуєте жар протягом двадцять шостого року. Ви побачите дим навесні двадцять сьомого. Ви почуєте тріск, полум'я восени двадцять сьомого. А потім настане ніч. Та сама ніч, про яку я говорю. Зимова, холодна, зоряна. І вся країна спалахне, від Калінінграда до Владивостока. Одночасно. Наче хтось підпалив із тисячі кінців. Це не буде організована революція. Це буде стихійний вибух. Народ не витримає. Терпіння закінчиться. І тоді початок. Берія наказав закінчувати. Мессінг сказав останнє. Запам'ятайте дату. Грудень двадцять сьомого року третього тисячоліття, число після двадцятого. До Нового року. Залишаться дні. Люди готуватимуться до свята, купуватимуть подарунки, прикрашатимуть ялинки. І раптом вогонь. Свято перетвориться на кошмар. Замість салюту гарматні постріли. Замість шампанського кров. Замість радості жах. Я бачу новорічну ніч у диму. Кремлівські куранти б'ють дванадцять разів. Але звук заглушає гуркіт вибухів. Президент готувався виголосити звернення. Не встигне. Його евакуюють через підземні тунелі. Поїде до бункера. Але дорогу перекрито. Народ знає про тунелі. Чекає там. Доведеться повертатися. Замкнеться в Кремлі, сидітиме за товстими стінами. Думатиме, що врятований. Але стіни не врятують. Вогонь проникне всюди. Мессінга вивели з кабінету о п'ятій ранку. Він не пам'ятав останню годину розмови. Транс був глибоким. Його відвезли додому, наказали нікому не розповідати. Пригрозили розстрілом. Він мовчав, але записав у щоденнику, який ховав під підлогою. Цей щоденник знайшли через сорок років після його смерті у дві тисячі чотирнадцятому році. Там сімнадцять сторінок про ту ніч у Кремлі. Детальний опис, пророцтва, імена присутніх, точні цитати, детальні знаки, конкретні дати, подій попередників, опис самого вогню, що буде горіти, як поширюватиметься, скільки жертв, які міста першими, які останніми, хто втече, хто загине, хто зрадить, хто залишиться вірним до кінця. Все записано, все збережено, все передбачено. Зараз цей щоденник у приватній колекції. Власник не розголошує імені, але дозволив зробити копії окремих сторінок. Ми отримали доступ наприкінці двадцять п'ятого року. Вивчали місяцями, перевіряли кожен факт, кожну дату, кожне передбачення. Мессінг писав про події, які мали статися через десятиліття після його смерті. Він помер у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому. Писав про події двадцять першого століття. Називав технології, яких тоді не існувало. Інтернет, мобільні телефони, соціальні мережі. Писав, що вони відіграють ключову роль у поширенні вогню.
що влада намагатиметься контролювати інформацію, блокувати сайти, садити людей за пости, але не вдасться. Інформація просочиться. Правда знайде шлях. Люди дізнаються, що відбувається насправді. І коли дізнаються, повстануть. Мессінг описував конкретні міста, які спалахнуть першими в ту грудневу ніч двадцять сьомого року. Санкт-Петербург, там пам'ятають про свободу, там інший дух, там не терплять тиранії. Перший вогонь там, площа перед Зимовим, мільйон людей. Стоять, нерухомо, тиша. Потім хтось співає, підхоплюють тисячі, потім мільйон, співають гімн свободи. Влада намагається розігнати, застосовують водомети. Не допомагає, застосовують газ, люди в масках, заздалегідь підготувалися, застосовують кійки, народ відповідає камінням, перша кров. Солдат убитий випадковою бруківкою, наказ – стріляти бойовими, кулемети на дахах, прицілюються, командир дає команду, тиша, солдати не стріляють, командир кричить, погрожує трибуналом, солдати опускають зброю, йдуть до народу, командир хапає автомат, стріляє в солдата. Натовп розлючений, штурмують дах, командира скидають униз, все, контроль втрачено. Другим спалахне Єкатеринбург. Місто на межі Європи й Азії. Символічно. Там розстріляли царську родину. Там почнеться розстріл нової імперії. Працівники заводів виходять на страйк, вимагають зарплату. Не платили місяцями, гроші йдуть на війну. На заводах нічого. Директор каже чекати. Робітники не хочуть. Перекривають дороги, блокують підприємства. Приїжджає поліція. Розганяти. Робітники не розходяться. Приїжджають військові. Танки на вулицях Єкатеринбурга. Танки проти народу. Народ не відступає. Стоїть перед танками. Танкіст отримує наказ давити. Зупиняється. Виходить із танка. Йде до людей. Інші танкісти слідом. Танки стоять порожні. Народ піднімається. На них червоні прапори. Співають «Інтернаціонал». Влада втікає з міста. Єкатеринбург оголошує незалежність від Москви. Третім Новосибірськ. Серце Сибіру. Великий промисловий центр. Науковий потенціал. Ядерні об'єкти поруч. Влада боїться втратити Новосибірськ більше за все. Там вирішальна битва. Стягують війська з усієї країни. Оточують місто. Ніхто не виходить, ніхто не входить. Блокада. Місто тримається. Підприємства працюють. Наука продовжується. Люди не здаються. Організовують самооборону. Будують барикади. Готуються до штурму. Москва дає ультиматум. Здатися за двадцять чотири години. Інакше штурм. Новосибірськ відповідає відмовою. Починається штурм. Артилерія б'є по околицях. Авіація бомбить промзону. Кров ллється. Гинуть цивільні. Діти в підвалах. Жінки в лікарнях під обстрілом. Світ дивиться по телевізору. Засуджує. Запроваджує санкції. Але санкції не зупиняють кулі. Новосибірськ тримається три дні. На четвертий День армія відмовляється продовжувати штурм. Генерал оголошує перемир'я. Москва звільняє генерала, призначає нового. Новий не встигає приїхати. Армія переходить на бік міста. Новосибірськ вільний. Мессінг писав про Москву окремо. Столиця спалахне останньою, але горітиме найяскравіше. Москвичі довго терплять, довго вірять у царя, довго чекають на краще. Але коли зрозуміють, що краще не буде, встануть страшні. Терпіння Москви найміцніше. Гнів Москви найжахливіший. Коли піднімається столиця, режим падає. Завжди. У сімнадцятому так було. У дев'яносто першому. У двадцять сьомому знову. Москва почне з околиць. Спальні райони. Там люди простіші, біднюються більше, відчувають несправедливість гостріше. Звідти перші протести. Поліція придушує. Жорстоко. Але околиць багато. Поліції мало. Не встигають всюди. Вогонь поширюється. Захоплює район за районом. Підходить до центру. Тверська вулиця перекрита людьми. Червона площа закрита. Кремль в облозі. Правитель сидить у бункері. Радиться з охороною. Всі варіанти погані. Втекти не може. Здатися не хоче. Стріляти боїться. Розуміє, якщо накаже стріляти в Москві, все кінець. Його знайдуть. Лінчують. Тіло. Волочитимуть вулицями. Кульмінація настане на третю ніч Великого вогню. Перші дві ночі Кремль тримається. Охорона вірна. Підкріплення йде. Намагаються прорвати облогу. Не вдається. Народу. Мільйони. Армії тисячі. Математика не на боці влади. На третю ніч охорона Кремля отримує наказ стріляти в натовп. Командир охорони відмовляється. Правитель особисто погрожує. Командир стоїть на своєму. Правитель тягнеться до зброї. Командир швидший. Один постріл. Правитель падає. Поранений у плече. Кричить про зраду. Командир відповідає. Зрада почалася багато років тому, коли ти зрадив народ. Викликає медиків. Правителя евакуюють у бункер під Кремлем. Командир виходить до народу. Оголошує, що опору немає. Кремль відчинено. Народ заходить. Мільйон людей. У Кремлі. Шукають правителя. Знаходять вхід у бункер. Зварюють. Хай сидить. Вирішать пізніше, що з ним робити. Мессінг бачив далі. Бачив суд. Міжнародний трибунал. Суд у двадцять восьмому році. Правителя судять за військові злочини. Показують докази. Відео розстрілів. Фото. Катувань. Свідчення жертв. Він заперечує все. Каже, що не знав. Що підлеглі самі. Що він хотів як краще. Ніхто не вірить. Вирок довічне. Вивозять у Гаагу. Там помирає через кілька років. У камері. Самотньо. Про смерть пишуть коротко. Інтерес втрачено. Світ пішов далі. Росія розпалася. Виникло двадцять три нових держави. Деякі процвітають, деякі занепадають, деякі воюють між собою. Хаос триватиме до початку тридцятих років, поки не сформується нова рівновага, нова система, новий світ. Мессінг писав про цей новий світ, він бачив його нечітко.
Далеке майбутнє розмите, але основні контури зрозумілі. Росії як великої держави не буде, назва залишиться для однієї з республік, найбільшої – Московія, або Російська Республіка, столиця Москва, але вплив мінімальний. Ядерної зброї немає, армія символічна, економіка слабка, населення скорочується, молодь емігрує, старі вмирають, села порожніють, міста скорочуються, Московія перетворюється на Білорусь, залежить від сусідів, балансує між Європою і Азією, ніхто особливо не хоче, але й не проганяють, терплять. Інші республіки по-різному складаються. Сибірська республіка найбагатша, ресурси величезні, населення мале, договорилися з Китаєм, ресурси в обмін на інвестиції. Китайці будують, модернізують, залюднюють, залюсь десятиліття Сибір де-факто, китайська, де юре незалежна, всі задоволені, Далекосхідна республіка відходить, Японії, Курильські острови повертаються, інвестиції японські, технології японські, культура змішується, молодь говорить японською краще за російську, старі ностальгують за С Р С Р, але ностальгія не годує, японські гроші годують, кавказькі республіки об'єднуються, намагаються, федерація не виходить. Війни між собою. Чечня воює з Дагестаном, Інгушетія з Осетією, втручається Туреччина, намагається об'єднати під своїм крилом. Частково вдається. Вірменія опирається, тримається за Росію. Але Росії немає. Вірменія стає ізольованою, страждає, врешті йде до Ірану. Іран радий. Отримує плацдарм на Кавказі. Татарстан і Башкортостан оголошують незалежність, створюють конфедерацію, спочатку нестабільно. Економіка слабка, але багато нафти. Продають Європі. Європа купує. Радіє, що не від Москви. Інвестують, модернізують. Через роки Татарстан як Казахстан. Авторитарний, але багатий. Населення терпить авторитаризм заради добробуту. Європа закриває очі на порушення прав заради нафти. Якутія окремо. Величезна територія, мало людей, багато алмазів, золота, рідкісних металів. Корпорації міжнародні б'ються за концесії. Якутський уряд грає на конкуренції. Багатіє. Народ частково. Корупція величезна, але краще, ніж при Москві. Свобода є. Економіка росте. Молодь задоволена. Старі теж. Україна в цьому новому світі гравець. Виграла війну до кінця двадцять шостого року. Вистояла. Відбудувалася швидко. Увійшла в Є С у двадцять сьомому. У НАТО того самого року. Економіка зростає. Населення повертається. Біженці їдуть додому. Будують нову країну. Сучасну. Європейську. Процвітаючу. Мессінг бачив Україну чітко. Писав. Країна, яка стане мостом між Європою і тим, що залишилося від Росії. Країна, яка покаже інший шлях. Країна, яка доведе, що слов'яни здатні на демократію, на процвітання, на свободу. Україна стане прикладом для всіх пострадянських країн. Хто піде її шляхом, процвітатиме. Хто залишиться на старому, занепадатиме. Вибір очевидний. Але не всі здатні обрати правильно. Україна допоможе новим республікам, ділитиметься досвідом, підтримуватиме демократичні рухи, стане лідером регіону. Мессінг писав про знаки часу, як розпізнати наближення вогню. Ці знаки ми маємо.
Побачити протягом двадцять шостого і двадцять сьомого років. Перший знак побачимо в економіці, коли рубль почне падати швидко, коли інфляція вийде з-під контролю, коли зарплати не встигають за цінами, коли люди збіднюють щомісяця, коли багаті вивозять гроші з країни, коли чиновники купують нерухомість за кордоном, коли олігархи переводять родини на захід, коли корабель тоне, щури біжать. Це вже почалося на початку двадцять шостого року. Другий знак у політиці, коли репресії посилюються, коли садять за слова, коли блокують інтернет, коли закривають останні незалежні медіа, коли приймають закони, що обмежують свободи, коли страх стає інструментом влади, коли диктатура очевидна навіть сліпим, це теж уже відбувається. Третій знак у суспільстві, коли люди починають говорити відкрито, коли страх відступає, коли протести стають регулярними, коли влада втрачає контроль над вулицею, коли народ усвідомлює силу, коли розуміє, нас більше, ніж їх, це прийде до кінця двадцять шостого року. Останній знак побачимо в діях влади, коли вони стають хаотичними, коли рішення суперечливі, коли одне відомство не знає, що робить інше, коли губернатори не виконують накази центру, коли генерали саботують розпорядження, коли система тріщить, коли вертикаль влади згинається, коли диктатор розуміє, що втрачає контроль. Тоді він робить найстрашніше – намагається утриматися будь-якою ціною, застосовує максимальну жорстокість. Це останній злет перед падінням. Коли побачите це восени двадцять сьомого року, знайте, вогонь за кілька тижнів. Готуйтеся, запасайте їжу, воду, ліки, готівку. Важливі документи тримайте під рукою, родину майте поруч, дорогу на захід вивчіть заздалегідь. Коли почнеться, виїхати буде важко. Кордони закриють, дороги перекриють. Хто встигне, врятується, хто запізниться, застрягне в пеклі. Мессінг записав конкретні поради, як вижити у вогні. Перше. Не виходьте на вулицю. Перші три дні. Хаос найбільший. Грабежі, насильство, розбірки. Залишайтеся вдома. Барикадуйте двері. Вікна не світіть. Робіть вигляд, що нікого немає. Друге. Не беріть участі в погромах. Не грабуйте. Не мстіть. Карма повертається швидко. Хто бере чуже в хаосі, втратить своє в порядку. Третє. Допомагайте сусідам. Об'єднуйтеся. Об'єдно. Вижити легше. Створюйте загони самооборони. Чергуйте. Захищайте будинок спільно. Четверте. Бережіть їжу, воду, електрику. Невідомо, скільки триватиме. Запасів може не вистачити. Раціонуйте. П'яте. Слухайте радіо. Телебачення брехатиме. Інтернет відключать. Радіо залишиться. Короткі хвилі. Там правда, там інструкції, там надія. Мессінг бачив кінець вогню. Третя доба грудня двадцять сьомого року. Ранок. Сонце. Сходить над Москвою. Дим розсіюється. Стріляння стихає. Тиша. Моторошна. Люди виходять із укриттів, дивляться навколо. Руїни, згарища, трупи на вулицях, плач, стогін, але й полегшення. Живі, вижили, закінчилося. Найгірше позаду.
Починають прибирати. Виносять тіла, гасять пожежі, шукають постраждалих, рятують, допомагають, люди хороші в біді, об'єднуються, забувають розбіжності, працюють разом, відбудовують, повільно, важко, але впевнено, з кожним днем краще, світло повертається, вода з'являється, їжа підвозиться, гуманітарна допомога, міжнародна, світ допомагає, навіть вороги. Катастрофа така масштабна, що людяність перемагає. Політику проходять тижні, місяці. Початок двадцять восьмого року. Нові держави формуються, кордони визначаються, конституції пишуться, вибори проводяться, перші справжні вибори за десятиліття. Люди голосують, обирають, влада змінюється мирно, демократія народжується в муках, але народжується. Не скрізь, не відразу, але процес пішов. Мессінг бачив це. Писав: з попелу виросте щось нове. Не обов'язково краще, але інше. А інше дає надію. Надія дає силу. Сила дає можливість будувати. Будувати. Майбутнє. Своє майбутнє. Не нав'язане. Не вкрадене. Своє. І це головне. Ми стоїмо на порозі цих подій. Січень двадцять шостого року. Знаки, про які писав Мессінг, починають проявлятися. Економіка хитається. Політика репресує. Суспільство бурлить. Влада паніче. Все як у пророцтві. Все як передбачено. Попереду майже два роки до великого вогню. Два роки, протягом яких знаки посилюватимуться. Два роки, протягом яких система руйнуватиметься. Два роки до грудня двадцять сьомого року. До тієї ночі. Ночі великого вогню, що спалить імперію, відродить народи, змінить світ. Мессінг бачив це сімдесят три роки тому. Записав. Зберіг для нащадків. Ми нащадки. Ми свідки майбутнього. Історія робитиметься на наших очах. Виборів немає. Залишається пройти гідно. Підготуватися. Вижити. Допомогти іншим. Побудувати нове. На руїнах старого. Це наша місія. Наш обов'язок. Наша доля. Мессінг показав шлях. Час іде. Невідворотно. До вогню. Крізь вогонь. До вогонь. До світла. До свободи. До майбутнього, яке почнеться після грудня двадцять сьомого року.